Твій душевний лікар.
Особливий подкаст, тому що сьогодні у мене особливий день. Сьогодні мені... І це не про статус чи досягнення. Це про те, що залишається, коли ти прожила достатньо, щоб відрізняти важливе від шуму. Для тих, хто не знає, мене звати Yulia Kirk, я душоопікун, психолог, магістр клінічної психології. Я народилася у Києві, а сьогодні живу і працюю в Каліфорнії. Я є фаундером і Chief Executive Officer проекту допомоги сім'ям в кризі Family Relief Project. Я дружина, мама і бабуся. І так, іноді я теж користуюсь власними порадами. Не завжди одразу, але з віком все швидше. Ти вже не намагаєшся виглядати молодше, а ти просто виглядаєш переконливо. Тож, переконливо ділюсь з вами 12 мудростями, які виділила для себе в цьому році. Перше. Бог не поспішав, і я вчусь від нього також не поспішати. З роками я зрозуміла, що Бог ніколи не квапиться, а квапимось ми через страх не встигнути. І довіра вчить чекати без втрати надії. Друге – це віра, це не відповідь, а присутність. Мені більше не потрібні всі пояснення, і подумайте над цим також. Мені важливо знати, що я не одна навіть у мовчанні. Третє – це те, що сім'я – це щоденне я з тобою. Сім'я будується не великими жестами, а малими виборами. Слухати, прощати, залишатися поруч. Четверте – про те, що любов починається з дому, там, де ви живете. Якщо ми не навчилися любити близьких, нам важко принести любов в цей світ за межами нашого дому. П'яте, межі – це теж форма любові. Навіть Ісус, якщо ми читаємо Писання, ми бачимо, що Він відходив, щоб побути наодинці з своїм Отцем Небесним. Тиша – це не втеча, а це відновлення. І треба собі це дозволяти. Шосте – це про те, що бути поруч важливіше, ніж бути правою. У стосунках виграє не той, хто має рацію, а той, хто залишається, коли складно. Сьоме – це про те, що служіння – це спосіб бачити людей, спосіб взаємодії з людьми. Допомога – це не про героїзм, це вміння помічати того, хто поряд, і включати його в своє життя.
Я більше не рятую, я підтримую. Так, це не трапилось в цьому році, але я хочу поділитися. Не рятуємо, а підтримуємо. Я не проживу життя за іншу людину, але можу йти поруч, якщо людина йде. І ви знаєте, інколи найкраще, що ми можемо зробити, не втручатися в життя людини. Дев'яте – це про те, що діти й старші вчать нас довіри. Саме вони навчили мене довіри. За всі ці роки. Діти довіряють і вони вчать довіряти. Старші – приймати. Вони тебе приймають і ти вчишся довіряти і приймати. Обидва, і старші, і діти, вони не про те, щоб контролювати життя. Вони просто присутні в твоєму житті. Десяте – про прощення. Прощення звільнює серце. І це я бачу багато, працюючи з людьми. Прощення – це не забути, це не носити чужу провину або чужий тягар в собі. 11. Життя має сенс у взаємовідносинах і взаємодії. Ми однозначно не створені для самотності. Ми створені бути відповіддю на чиюсь потребу, відповіддю на чиєсь життя, допомогою в чомусь шляху. Залишити після себе любов, і це 12 і головне. Це важливо. Що ти залишаєш після себе? Я не кажу зараз про глобальне, після, взагалі в кінці свого життя, а кожен день, що я залишила після себе сьогодні? Що я залишила по закінченню цього року життя? І тут важливо не досягнення і не статус, а люди, яким з тобою стало тепліше. За ці роки я зрозуміла просту річ. Віра без любові, вона порожня. Любов без участі швидко втомлюється. А життя без людей втрачає смак. І якщо сьогодні я щось святкую, то це не вік. Це можливість бути поруч. Поруч з людьми, яким Бог дав моє життя. І я дякую за це Богу. А ще я нарешті перестала поспішати давати Богу поради. І ви знаєте, що виявляється, йому без них цілком нормально. Тож, з днем народження мене, і буду рада, якщо ви поділитесь своїми мудростями. Чого ви досягли або що для вас стало цінним за ті роки, які прожили ви. Чекаю в коментарях. А якщо ми з вами бачимо зараз перший раз і ви ще не підписані на мій канал, на мої подкасти, обов'язково зробіть це. І поставте вподобайку для того, щоб не пропускати життєві історії. Не завжди я даю поради, але завжди історії, які розповідають, вони лікують, бо вони справжні. З днем народження кожного з вас!